Доброго ранку, я Дерек Мітчелл, президент Національного демократичного інституту.
I would like to extend a warm welcome to all of you and my thanks to the Kyiv Security Forum organizers for inviting me here today to discuss a very important topic, the role that democracy plays in Ukraine's future, and specifically in securing Ukraine's victory.
Щиро всіх вітаю і дякую організаторам Київського безпекового форуму, що запросили мене обговорити дуже важливу тему – роль, яку демократія відіграє в майбутньому України, зокрема в забезпеченні перемоги України.
A bit of background first about N D I.
Спершу коротко про Національний демократичний інститут.
N D I is a nonpartisan global organization that works in more than seventy countries to support those working to build and sustain democracy.
ен де і є позапартійною міжнародною організацією, яка працює в понад сімдесяти країнах світу з метою підтримки тих, хто працює над розбудовою та захистом демократії.
For nearly four decades, N D I, working alongside our partners at the International Republican Institute and the National Endowment for Democracy, has assisted the development of political parties, legislatures, civil society organizations, and other institutions that form the foundation of healthy democracies.
Протягом майже чотирьох десятиріч ен де і, працюючи разом із нашими партнерами з Міжнародного республіканського інституту та Національного фонду на підтримку демократії, сприяє розвитку політичних партій, законодавчих органів, організацій громадського суспільства та інших інституцій, які формують фундамент функціонуючої демократії.
Over the past thirty years, N D I has had the privilege of working hand in hand with the Ukrainian government, as well as with political party leaders, civil society actors, media representatives, and everyday citizens on building Ukraine's democratic institutions.
Протягом останніх тридцяти років ен де і мав честь працювати пліч-о-пліч з урядом України, а також лідерами та лідерками політичних партій, активістами громадянського суспільства, представниками ЗМІ та громадянами-громадянками над розбудовою демократичних інститутів в Україні.
Democratic progress is never linear.
Розвиток демократії не буває простим, але українці ніколи не відступали в боротьбі за державний суверенітет, незалежність та демократичне майбутнє.
But Ukrainians have never wavered in the fight for sovereign independence and a democratic future. N D I has witnessed firsthand how you turned up by the hundreds of thousands, not just in two thousand four, two thousand fourteen, and two thousand twenty-two, but every single day in between through the hard work of exercising your democratic rights and freedoms, establishing new democratic norms, making necessary democratic reforms, dismantling corrupt institutions, and demanding clean, open, and responsive governance.
ен де і бачив, як українці та українки, українки піднімались сотнями та тисячами не лише у дві тисячі четвертому, чотирнадцятому та двадцять другому роках, а кожного дня, щоб реалізувати свої демократичні права і свободи, встановлювати нові демократичні норми, проводити потрібні демократичні реформи, руйнуючи корупційні інституції та прагнучи до відкритого, прозорого та
A cynical observer might ask why Ukrainians have been willing to sacrifice so much for their preferred system of governance.
належного врядування. Прискіпливий спостерігач може запитати, чому українці та українці, українки готові жертвувати так багато заради обраної системи врядування.
One might just as easily ask why one cares so much about personal dignity, freedom, and well-being.
Але так само можна запитати, чому вони так сильно переймаються особистою свободою, гідністю та благополуччям.
The answer lies in democracy itself, which Ukrainians understand as the system most likely to deliver stability, development, unity, and protection of national sovereignty and personal dignity.
Відповідь полягає у демократію, яку українці розуміють як систему, яка може дати стабільність, розвиток, єднання та захист національного суверенітету та особистої гідності, яких вони прагнуть.
Democracy is the best safeguard of equal opportunity for every person.
Демократія найкращим чином забезпечує рівність можливостей для кожної людини.
A generation of Ukrainian effort toward democracy has paid off.
Зусилля поколінь українців, спрямовані на розвиток демократії, принесли свої результати.
Not only does N D I's research show record levels of support for Ukraine's future as a fully functioning democracy, but democratic reforms undertaken since twenty fourteen have undeniably contributed to Ukraine's resilient response to the recent escalation of external aggression.
Дослідження ен де і демонструє рекордний рівень підтримки України як повноцінно функціонуючої демократії. Крім цього, демократичні реформи, впроваджені після дві тисячі чотирнадцятого року, безсумнівно сприяли стійкій відповіді України на нещодавну ескалацію зовнішньої агресії.
Decentralization reforms have enabled local governments to respond quickly to rapidly changing circumstances, whether it's temporary occupation, Shelling, or millions of displaced persons.
Реформа децентралізації дозволила місцевим органам влади швидко реагувати на непередбачувані обставини, чи Тимчасова окупація, постійні обстріли чи мільйони переміщених осіб, антикорупційна реформа та співпраця між урядом та опозиційними партіями допомогла нівелювати занепокоєння Заходу щодо військової та фінансової підтримки України, забезпечити послідовне збільшення підтримки в обох напрямках.
Anti-corruption reforms and cooperation between government and opposition parties have helped to assuage Western concerns regarding military and financial support, enabling consistent increases in both. In the end, as I have often said, Ukraine must not only win the war, but ensure in doing so, it also wins the peace.
Зрештою, я часто казав, що Україна повинна не тільки виграти війну, але й впевнитись, що, вигравши війну, вона виграє мир.
The people of Ukraine are sacrificing all and uniting as one to fight for their democratic rights, sovereign independence, and dignity.
Народ України жертвує всім і об'єднується в боротьбі за свої демократичні права, державний суверенітет, незалежність та гідність.
Democracy and democratic development must not cease during wartime.
Демократія та демократичний розвиток не мають сповільнюватись під час війни.
Ukraine must emerge even stronger a democracy than it was before this war.
Україна повинна стати ще сильнішою демократією, ніж вона була до цієї війни.
And as you rebuild after victory, your reconstruction must rest democratic principles at its core, supported by your friends in the international community to secure the peace.
І коли після перемоги за підтримки міжнародних партнерів ви розпочнете процес відбудови вашої країни, він має ґрунтуватися на демократичних принципах, щоб забезпечити тривалий мир.
Over the coming hour, you will hear from a diverse group of panelists discussing thorny and complicated issues, including how to preserve Ukraine's political pluralism, media independence, decentralization, and anti-corruption initiatives during the period of martial law, and how to ensure that marginalized groups see their interests represented in the recovery and reconstruction process.
Протягом наступних годин ви почуєте, почуєте думки широкого кола експертів та експерток, які обговорюватимуть складні та гострі питання, зокрема, як зберегти в Україні політичний плюралізм, незалежність ЗМІ, децентралізацію та антикорупційні ініціативи під час воєнного стану, а також як забезпечити врахування інтересів вразливих верств населення в процесі відновлення та відбудови.
The world remains in awe of the Ukrainian people's daily sacrifice and fortitude in the face of unprovoked aggression.
Світ продовжує захоплюватися щоденною жертовністю і мужністю, яку демонструють українці та українки перед лицем неспровокованої агресії.
A lot is at stake in your victory. And Ukraine is truly on the front lines of the twenty-first century struggle to defend democracy against attack from the world's autocrats.
Ваша перемога має колосальне значення, адже в двадцять першому сторіччі Україна перебуває на передовій у боротьбі за захист демократії від нападу світових автократів.
Friends, we are all in your debt forever.
Друзі, ми всі у вічному боргу перед вами, і як активні союзники ми продовжуватимемо стояти з вами пліч-опліч у досягненні перемоги демократії не лише для України, а й для усього світу.
We will continue to stand in solidarity with you as an active partner in delivering this democratic victory, not just for Ukraine, but for the whole world. Thank you all. I wish you a successful conference.
Дякую вам усім і бажаю вам успішної конференції.
Slava Ukraini. Героям слава!
Слава Україні!